Фестивалю «Studrespublika» уже 16 років. Цифра немаленька, досвіду багато, тож цьогорічне триденне свято виявилось яскравим, багатим на події та емоції. Але про все по порядку. Традиційно цей фестиваль збирає студентів з усієї України з головною метою – провести політичну гру, яка імітує реальну ситуацію в Україні. На жаль, ця сама ситуація дуже непроста, адже країна в стані війни. Учасники посилені заходи безпеки відчули з самого початку. Перед реєстрацією кожного з них ретельно перевіряла міліція з металошукачами. Заборонених речей не знайшли, проте вилучили трохи алкоголю. На території Студреспубліки діє сухий закон. Тема фестивалю «Україна в умовах нового світового порядку» спонукає студентів до вирішення найсерйозніших питань державного значення. Якщо не можуть домовитись політики, зможе домовитись молодь, впевнені організатори.
Декілька специфік. Найголовніше – менше розваг, менше відпочинку, більше змісту. Ми останнім часом взагалі дуже багато уваги приділяємо змістовній дискусійній роботі серед молоді, залучати прогресивних експертів. Тепер будемо ще робити цього більше. Чому, я думаю, всім зрозуміло, драматична ситуація, яка склалася в Україні, потребує нового інтелекту, потребує залучення креативу від молодих людей. Я часто кажу, що за батьківщину треба не тільки ефективно вмирати, ще більш ефективно треба жити заради України, будувати її.
На відкриття Студреспубліки завітав навіть представник Верховної Ради.
Побажати всім вам мира, благополуччя, спокою в кожній родині. І щоб якомога швидше наша країна повернулися всі ті області, які на сьогодні поки тимчасово відійшли від нашої цілісної України. Ми 23 роки незалежні, незалежна суверенна Україна. Тому я вас всім вітаю. Я вітаю вас з відкриттям Студентської республіки. І, як ви всі вже привикли, слава Україні!
Знайшов час і можливість поспілкуватися з молоддю заступник командира 79-ї аеромобільної бригади.
Ми близько 6 годин спілкувалися. Ми всі з вами зрозуміли.
Він сказав, що такі от розумні молоді українці, яким не байдужа доля своєї держави, надихають солдатів на нові перемоги.
Доброго дня, дорога Україна! І хто був говорити колгоспі, само собою, що стосується в наше завдання одне – бути разом, в єднанні.
Так, воїни впевнені, їм є за що боротися.
І в єднанні ми, само собою, переможемо тих людей, які роблять все можливе для того, щоб на нашій державі України був роздор, щоб проливалась кров. Тому ми, воїни-солдати Збройних сил України, зробимо все для того, щоб захистити народ України від цих агресивних дій, які в даний час певні особи, певні люди, які намагаються іменно зробити роздол, щоб проливалась кров на території нашої держави.
У відповідь на слова військового усі студреспубліканці піднялися і заспівали гімн України.
Після цього учасників ознайомили із розкладом фестивалю. Як уже зазначалося, до Рибаківки з'їхалися молоді люди з різних областей України, в тому числі були сміливці з Донецька та Севастополя. Їх розформували у різні групи, щоб зрівняти шанси, і ставили політичні завдання, вирішення яких приносить командам бали. У подальшому кожна група має право брати участь у виборах президента Студреспубліки та членів магістрату. Але все це буде пізніше. Перший день студенти присвятили відпочинку, хоча перші факультативи та пленуми уже почали працювати. Які результати все це принесе, ви побачите в наступних випусках щоденників республіки.